Астрологічний прогноз. Поруч з військовою темою війна є і економічною. Коли закінчиться економічна війна, економічні наслідки війни, коли вони закінчаться? Поганий вплив війни на економіку. Хочу зауважити, що нещодавно, двадцять шостого травня, Юпітер вийшов з знака зодіака Телець і закінчився річний період фінансового комфорту і підтримки. Тобто можна сказати, що не було ніякого комфорту і підтримки, але часто ми добре не цінимо, і от під час війни все ж таки і пенсії платять, і військовим платять, і якось воно все працює. І оцей Телець – це економічний такий знак зодіака, який в резонансі з економікою, і Юпітер з нього вийшов, це значить, що закінчилися такі економічні, дуже сильна економічна підтримка, вона закінчилася. Юпітер перейшов в знак зодіака Близнюки, а знак зодіака Близнюки, він про те, як воно є, без особової підтрим-, без особливої підтримки. Наприклад, в резонансі з темою Юпітера в Стрільці, в Тельці, це, от, наприклад, великий гіпермаркет. Юпітер означає великий, а Телець означає, ну, там, де багато товарів або фінансів. І от згоріли один в Польщі, один Росія розбомбила в Харкові. Це от якраз розбомбила в останній день перебування Юпітера в Тельці. Тобто і оцей символ, він астрологічно, якщо його трактувати, то закінчується отака фінансова підтримка, тобто, а, ну, якихось процесів у війні. Далі, ймовірне підвищення податків, погіршення фінансування якихось аспектів, в тому числі армії з боку Української держави. Прогнозую зменшення загалом донатів на Збройні Сили України. Це ми також спостерігаємо в Російській Федерації, що там змінюється, ну, такий економічний блок керівництва Російської Федерації. Далі фактор, що опосередковано свідчить, коли війна закінчиться не на полі бою, а економічному плані. Зараз в Європі економічна криза внаслідок війни в Україні. Астрологічно це пов'язано з положенням планети Уран в знакі зодіака Телець. Бо Телець, як я кажу, означає гроші, фінанси, економіка в цілому, а Уран означає переворот, революційні зміни, переворот на сто вісімдесят градусів. Наприклад, в Європі, Європі купляли російський газ, а зараз почали купляти американський, ціни підскочили в Європі. Це пов'язано з положенням Урана в Тельці. Тобто Уран з Тельця виходить частково у другій половині двадцять п'ятого року і повністю к, к, к травню дві тисячі двадцять шостого.
Це означає, що повністю аж к літу, з літа дві тисячі двадцять шостого року не будуть от впливати оці процеси, пов'язані з війною, наприклад, на економічні проблеми в Європі, ну в тому числі, ну і в Україні, і в Російській Федерації в тому числі. Частково рішення почнеться у другій половині двадцять п'ятого року, коли Уран, ну, тимчасово не повністю ще вийде з Тельця, куди потім ретроградно повернеться взимку двадцять п'ятого двадцять шостого року. І повністю вийде в травні двадцять шостого. Тобто, наприклад, це можна ще так сказати, що бізнес, бізнес as usual, бізнес як зазвичай, при Урані в Тельці не йде. Бо Уран – це щось не як зазвичай, це навпаки означає, ну, якісь форс-мажорні обставини. І от бізнес як зазвичай в Європі піде з літа дві тисячі двадцять шостого року. Ну і в Україні, і в Російській Федерації, там і в інших країнах. Росія, як частково Україна, для Європи і інших країн це країна джерело природних ресурсів. І знову ж таки, коли Уран знаходиться в Тельці, то поток природних ресурсів, він, ну, не, не є стабільним і не є нормальним. Нестача природних ресурсів, терміни ті самі. В Україні, до речі, вообще Уран війшов в Телець у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В Україні це проявилось під час правління Володимира Зеленського. Дивні процеси в економіці почали відбуватися в усіх країнах внаслідок коронавіруса, ну а зараз війни тощо. Тобто, знову ж таки, це все закінчиться влітку дві тисячі двадцять шостого року. Але перші такі ластівки закінчення будуть у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого. Те саме ціни на товари, от, наприклад, в Європі вони підскочили, вони нормалізуються з літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Пару зауважень, можливо, вам буде цікава ця інформація. Чому в З С У високий відсоток чоловіків за сорок років і старше? Справа в тому, що з старшим віком резонанс, в, це знак зодіака Козірог, наприклад, старі політики при владі Байден і Путін. Взагалі Козірог означає старі люди. І от коронавірус, він більше впливав на старих людей. В політиці от старі люди, вони є ініціаторами війни. Ну, а в військовому плані в Україні ця енергія, вона тягне більш старих людей на фронт. Плутон виходить з Козірога повністю в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто можна прогнозувати, що з новорічних свят наступних оця тенденція присутності в армії в основному більш літніх людей в українській, вона, ну, почне знижатися. Як саме знижатися, це складне питання, я зараз не можу відповісти, але, ну, видно по прогнозу, що вона почне знижатися. Ще один економічний такий фактор, який свідчить про те, коли економічні наслідки війни закінчаться. В Україні зараз бракує якісних кадрів, людей, які б працювали. Тобто складно знайти роботодавцям хороші кваліфіковані кадри для роботи. В астрології це, значить, це символізується знаком зодіака Дєва, якісні кадри. Взагалі Ліліт в Діві, вона погіршує цю тему, це до липня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто з осені двадцять третього до липня дві тисячі двадцять четвертого ще складніше, і також приймаються закони, які погано впливають на кваліфіковані кадри. Але глобально це планети в знакі зодіака Риби, які знаходяться проти знака зодіака Дєви. Тобто планети в Рибах, вони проти Дєви, і вони впливають так, що немає якісних от кадрів для того, щоб вон, люди уїхали там в Європу, не йдуть на роботу, там ще, ще щось, чи в армії знаходяться. І це означає, що коли планети з Риб вийдуть, то економічно перестане настільки сильно бракувати кадрів для роботи. І терміни ті самі, що виходу Урана з Тельця. Частково виходить влітку двадцять п'ятого року і повністю виходить к березню дві тисячі двадцять шостого року. Тобто, взагалом, економічно це показує про те, що такі не військова частина війни, а от саме економічна частина війни, вона відбувається, почне вирішуватися приблизно всередині у другій половині двадцять п'ятого року і повністю буде вирішена приблизно навесні, навесні дві тисячі двадцять шостого року. Дякую вам за увагу. І нагадую, що на моєму каналі ми проводимо збір до тридцятого травня донатів на Збройні Сили України. Хто хоче, запрошую долучитися до нашого збору. Звіти, як завжди, будуть виставлені на моєму каналі. На все добре!